Вітаю, друзі! Мене звати Оксана і до вашої уваги сьогодні добірка вересневих парфумів. Одразу хочу попросити, щоб ви поставили лайк, вподобайку, файник, як вам більше подобається. Не забудьте підписатись на мій канал, бо далі буде багато цікавих відео. А сьогодні почну з аромату, який я люблю ловити з перехожих жінок. Парфум лімітка чорної цеглинки Narciso Rodriguez For Her, і це лімітка 22-го року. Я думаю, що вони ідентичні по складу, сам парфум, тільки от змінили трошки флакончик. Такий гарний тут бантик. Я цей парфум зловила якось в спеку. Дуже класно його бачу у вересні. Що мені в ньому подобається, це фірмовий мускус, османтус. Османтус, це саме османтус відповідає за такі тваринні нотки, які дають цьому аромату таку чуттєвість. Дуже класний, жіночний, сексуальний, і шлейф в нього довгий і дуже гарний. Наступний парфум, саме в вересні, мені здається, що він буде безподобним. Це Armani Sì 23-го року, Armani Sì Intense. Мені подобається цей парфум тим, що тут дуже яскрава смородина, чорна смородина, троянда, яку я також люблю, багато дуже ванілі, пачулі і також тут є чорний чай. Аромат шлейфовий, аромат гарний. Прибрали, мені от раніше він був надто щільний, а зараз чорний чай йому додає такої, ну, хай не нішовості, але такої якоїсь родзинки. Дуже подобається. Класний на вересень. Ще один мій улюблений, я його вважаю взагалі, це мій особистий <laughs> парфумерний шедевр, аристократичний, витончений аромат Bottega Veneta, Bottega Veneta, класична Bottega Veneta. Це шкіряний шипр з квітами, з якимись фруктами, і я його бачу під класику, під якісь сукні, під блейзери, можливо, піджаки, якщо буде холодніше, під пальто з лайковими такими перчатками, перчатки, правильно, рукавичками, <laughs> перчатки, рукавички. Дуже класний, зворушливий для мене. Просто кайфую від нього, і він гарно, на мені гарно відкривається, і я отримую на нього завжди компліменти. І саме в вересні він, ну, наче створений для цього місяця. І ще один парфум – це бренд 4711, бюджетний бренд White Peach and Coriander. Я взагалі хотіла купити Скандинавію цього бренду. Вона мене приголомшила, просто покорила мене, скорила, але зараз немає по прийнятній ціні, і я побачила на Notino, до речі, зараз на нього гарна ціна, 950 гривень за 170 мл. Вдумайтесь, дуже гарна ціна. І це такий колонь яскравий. Хоча тут заявлений персик, він є, я його трошки відчуваю. А взагалі основне, що я чую в ньому, це зелень, цитруси і такий, можливо, зелений коріандр. Я не знаю, як пахне коріандр. Я думаю, що це він. І це так на початку дуже пронизливо, і поступово він зм'якшується, зм'якшується. Я його відчуваю десь, ну, 2 години принаймні точно, і ще 2 години відчувають шлейф від мене ті, хто оточують мене, тому що говорять про шлейф, що цей шлейф ніжний і тендітний. Я можу сказати від себе, що ці парфуми 4711, вони дають фору навіть аквалегоріям деяким герленівським з приводу якості. От вони чистіше звучать, вони природніше звучать, без всяких хімічних складових. Оцей, хто любить таке природнє, класне, таке натуральне, можете звернути увагу на цей бренд. Там все, що я слухала, дуже приємне для, ну, власне, для мого носа. Я думаю, що вам також може сподобатись. І у них багата лінійка, там десь біля 60 парфумів. Я думаю, що кожен може знайти своє. І бачу цей парфум у спекотні вересневі дні, якщо от зараз погода передбачається така досить спекотна, ще, ну, принаймні тиждень, 10 днів так точно. І от можна його носити, він такий має освіжаючий прохолодний ефект. Наступний парфум – це Dune від Dior. Я його купила рік тому також у вересні, і от він у мене асоціюється з вереснем. Зимою до нього рука не тягнулася, і я його носила декілька разів влітку в спеку. Він взагалі в спеку класно розкривається, багато хто про це каже, говорить. Ну, він такий парфум, який можна носити в будь-яку пору, але от свої найкращі якості він проявляє саме в теплу погоду. Тут багата піраміда, його не хочеться розкладати на ноти. Це такий теплий, можливо, гарячий вітер на узбережжі з піском, можливо, з якимись такими висушеними травами. От саме коли вже літо добігає свого кінця і підсушені ці трави, підсушені квіти, і от цей вітер передає дуже атмосферно закінчення таких теплих днів. Також тут є і пудра, і альдегіди, які мені дуже подобаються. Він такий вайб має східний, і на люкс він не схожий, а більше все ж таки в сторону ніші, такий незвичний. Він не всім, можливо, сподобається. Я не відчуваю в ньому ретро, хоча тут є деякі, ну це такий старошкольний парфум, але він досить сучасно звучить нині і зараз дуже актуальний, як по мені. І наступний парфум – це Montale Wild Pears. Колись я, коли тільки його придбала, це давно, років, можливо, 7 назад, десь так, можливо, 8, я тільки починала так захоплюватися парфумерією, і я не чула, крім груші, такої дюшесної, солодкої, в ньому майже нічого не чула. Я просто поливалася їм, кайфувала, отримувала компліменти і не розуміла відгуків, в яких написано, що тут спеції і гвоздика, бо я не відчувала зовсім гвоздику. Аж раптом, ну, десь декілька років тому я її відчула досить так явно. І мене трошки це Охолола я до цього парфума, скажімо так. Але не завжди він відкривається цією гвоздикою, і я його дарувала декілька разів не парфзахопленим людям, і вони дуже задоволені були, дуже дякували мені за цей аромат, за те, що вони купаються в промінях слави, тому що люди помічають його з найгарнішої сторони. Якщо вас не лякає гвоздика і спеції в парфумах, можете придивитися, цей аромат якісний і буде тішити. От я його бачу і в серпні, зазвичай його ношу в серпні, і цей аромат для такого, от для вересня він, мені здається, найкраще підійде. Я його бачу от з усіх своїх парфумів, бачу його, саме він потрапив в цю добірку. Так, наступний парфум – це Jul et Mad Terrasse. Парфум такий витончений, з тонким шлейфом. Я його влітку не носила, тому що для літа в нього, хоча декілька разів носила, <laughs> збрехала, але для літа в нього дуже такий щільний, якийсь такий, ну, дуже плотний шлейф. Так. Але при цьому він досить-досить ніжний і вважаю, що це наджіночний парфум. Якщо ви хочете справити враження на ваших чоловіків, і взагалі він такі ніжні квіти, тут, здається, і лотос, і фрезія, і ще там також багато-багато всіляких квітів. І наче на фоні сандал і пачулі є, але вони начебто заблюрені, розмиті. Аромат дуже якісний, якісно зроблений, і мені подобається його такий от, ну, я би навіть сказала, можливо, аристократичний шлейф. Він звучить дорого, вишукано, такий вишколений парфум. Це версія екстракт, і його достатньо також декілька пшиків, і ви будете відчувати його цілий день. От він також створений для вересня. Ще один парфум, який я Мені складно підібрати для якогось місяця, але ідеально вписується в вересень. Це Micallef Eden Falls. І я його підібрала коли робила парфуми для художників, для професії, я його підібрала для художника. Аромат контрастний, з одного боку він прохолодний, з іншого боку такий пудровий, насичений ванільний. Тут є нота неролі, яка специфічна, але вона тут м'яка, м'які неролі тут. І мені подобається взагалі вся композиція. І на спеку він буде, мабуть, занадто, а саме у вересні, уже коли вже прохолодні вечори, я його бачу чудово на жіночках. Мені здається, це все ж таки жіночий парфум, а він так і заявлений. Дуже цікавий, нішевий, хоча це люкс, нішеве звучання. Придивіться, якщо ви хочете щось таке, що підкреслить вашу індивідуальність. Дуже класний, цікавий і красивий. Так, наступний парфум, один з моїх улюблених, Nirvana від Франка Букле. Це такий коктейль, манговий коктейль пінаколада. І з вершковими аспектами, і саме в теплу пору він відкривається от з такої коктейльної сторони, з трошки буквально дрібочка терпкуватості є, зелені, яка тут є, заявлена в піраміді. І от зелень і тютюновість, вона більше проявляється в холодну пору року, а зараз в теплі це просто такий коктейльний кайф. І останній парфум – це Delox від Tiziana Terenzi, аромат про каву, м'яку каву, троянду, деревинні ноти, пудру і багато-багато ванілі. Аромат з шикарним шлейфом. Бачу цей парфум на якихось таких заходах святкових, можливо, тому що шлейф досить потужний. Бачу його на жіночках харизматичних, яскравих.
Шлейф, ну, просто захмарний, просто захмарний і компліментарний парфум цей, і дуже дорого звучить, тому зверніть увагу, в вересні він безподобний. Дякую вам велике за те, що ви розділили зі мною цей час. Дякую за перегляд. Хто не встиг поставити вподобайку на початку відео, можна це зробити зараз. А я чекаю на ваші коментарі про ті парфуми, які ви збираєтесь носити у вересні. Дякую вам за увагу. До скорих зустрічей. Далі буде.